Привіт! Замислювались колись, як звичайнісіньке колесо і мотузка можуть перетворити будь-кого на силача? Сьогодні ми розкриємо саме цей секрет – магію блоків. Отже, почнімо з ситуації, знайомої, мабуть, кожному. Є щось неймовірно важке, і його треба підняти. Як це зробити, коли власних сил, ну, геть не вистачає? А відповідь насправді геніально проста. І цей простий механізм допомагав людям будувати піраміди, величні храми, цілі цивілізації. Так що ж це за диво-пристрій? А все до смішного просто. Це звичайне колесо з канавкою по краю, в яку лягає мотузка чи трос. От і все. Але, звісно, не все так просто. Блоки є різні. Давайте почнемо з базового, нерухомого блоку, щоб розібратися, як ця система взагалі працює.
Назва говорить сама за себе, правда? Нерухомий блок. Його вісь міцно закріплена, скажімо, на балці, тобто сам блок нікуди не рухається разом з вантажем.
Можна уявити це як ідеально збалансовані гойдалки або важіль, де точка опори рівно посередині. Скільки сили прикладаємо з одного боку, стільки ж ваги піднімаємо з іншого. Тобто виграшу в силі нуль.
То в чому ж тоді сенс? А сенс у зручності. Цей блок не додає сили, але він дозволяє змінити її напрямок. Тягнути мотузку вниз, щоб підняти щось вгору, це ж набагато зручніше, правда?
Гаразд, зі зручністю розібрались, але що робити, коли сили таки не вистачає? Ось тут на сцену виходить його родич – рухомий блок. І саме тут починається справжня магія фізики. Тут все навпаки. Рухомий блок не кріпиться до опори, він кріпиться прямо до вантажу і рухається вгору і вниз разом із ним. І ось це, це змінює абсолютно все. Погляньте, вагу вантажу тепер тримають не одна, а дві ділянки мотузки. Кожна з них бере на себе половину навантаження. Це ніби важіль, який миттєво робить нас удвічі сильнішими.
Просто уявіть, один єдиний рухомий блок. І зусиль потрібно вже вдвічі менше. Вдвічі!
Давайте перевіримо це на простому прикладі. От є вантаж, і щоб підняти його нерухомим блоком, треба докласти, скажімо, вісімсот сорок ньютонів сили. А скільки ж знадобиться з рухомим?
Рівно половина – чотириста двадцять ньютонів. Ось вона, механічна перевага в чистому вигляді.
Звучить наче якась знахідка, правда? Подвоїти свою силу. Але у фізиці, як то кажуть, не буває нічого задарма. Завжди є якась ціна.
І ця ціна – відстань. Це золоте правило механіки. Виграєш у силі, програєш у відстані. І воно працює абсолютно для всіх простих механізмів.
І як це працює тут? Дуже просто. Щоб підняти наш вантаж на один метр, доведеться витягнути аж два метри мотузки. Зменшили силу вдвічі? Будь ласка, потягніть мотузку вдвічі довше.
Ще один приклад, цього разу з життя. Уявімо альпініста. Йому треба підняти рюкзак на двадцять п'ять метрів за допомогою рухомого блоку. Питання – скільки мотузки йому доведеться перебрати руками?
Так, саме так, цілих п'ятдесят метрів. Щоб отримати виграш у силі, доводиться виконувати роботу на довшій дистанції.
Давайте коротко підсумуємо. Нерухомий блок – це про зручність, він змінює напрямок. Рухомий блок – це про силу, він її подвоює, але за силу платимо відстанню. Ну добре, а що якщо поєднати їх? Що буде, якщо взяти і нерухомий, і рухомий блоки разом?
А вийде в нас справжня силова установка, яка має свою назву «Поліспаст». Це, по суті, система з кількох блоків, спроєктована для того, щоб отримати максимальний, просто величезний виграш у силі.
І тут логіка проста. Чим більше рухомих блоків у системі, тим більший виграш у силі. З одним блоком ми подвоюємо силу, з двома збільшуємо в чотири рази. І так далі. Саме так піднімають неймовірно важкі речі.
І найцікавіше, що ця технологія, вона ж повсюди. Будівельні крани, що піднімають тонни бетону, ліфти в будинках, спорядження альпіністів, навіть тренажери в спортзалі. Всюди працює цей простий принцип. Тому наступного разу, коли поглянете на будівельний кран, згадайте про ці скромні коліщатки з мотузками і подумайте, а скільки ще таких от простих, але геніальних фізичних принципів ховається у звичних нам речах, просто чекаючи, щоб їх помітили.